Вітаю, друзі, на своєму каналі Етно Екопарк. Сьогодні неділя, 2 вже листопада. Можу сказати, що погода просто неймовірно тепла, гарна, геть не схожа вже на ось той холодний листопад. А скоріше така, знаєте, рання осінь. Ну, не рання вже, а така тепла осінь, можливо, жовтнева, на початку жовтня. І в мене радість, знайшовся секатор, якого я загубила тиждень назад і не могла робити обрізку. Ну, у мене таке буває, це вже не один, не перший і не останній. Але чоловік сьогодні його знайшов <laughs> в смітнику, куди я викидала разом із залишками рослин. Ну, слава Богу. Тому я вийшла з секатором у цю погоду і пообрізала деякі рослини. І чомусь так захотілося відзняти відео саме по конкретних, такі тематичне, по конкретних рослинах. А це рослини, які мають ягідки. Ось зараз вже осипалося листя на бересклеті дикому, ось цьому європейському, як я багато разів говорила, що для нас це і краса в якійсь мірі, але разом з тим це дуже великий шкідник, тому що він сіється, він розростається, і ось такі чагарники страшні, що не можна навіть пролізти. Але зараз я показую ось його ягідки. Так, це дикий бересклет, якщо його формувати, то виходить досить непогані такі якби рослинки. Зараз покажу ще одне. Цього формованого бересклета я показувала. Ну, тут дещо уже ягідки не такі яскраві, як на першому. Я його показувала, як із дикої такої рослини я зробила, ну, щось таке цікаве. На мою думку, цікаве. <clears throat> Він влітку просто зелена рослинка, такі дві кульки. Цвіте він, ну, зовсім негарно, а потім має такі ягідки. Хоча хочу сказати, що не на всіх рослинах ягідки зав'язуються. Ось теж формована рослинка, але тут листочки опали і ягідок немає. Ну, це я ж ще раз кажу, це такий бересклет європейський дикий. Десь ось тут я бачила теж гарні ягідки, я їх показувала вже.
Зараз покажу. Ось, подивіться, яка краса. Ну, я не достану далеко, але все це я на той рік сформую його більш цікаво, тому що, ну, мені сподобалось. Спочатку я хотіла вирізати його, а потім, ну, доволі непогана така картинка із ягідками вийшла. Тому нехай буде. Ну, бересклетів дуже багато, і мені здається, що підібрати в сад можна на будь-який смак. Чому? Тому що є бересклети, де просто розфарбовується дуже гарно листя. І хоч в мене малесенькі це бересклетики, які я нещодавно купила і вам показувала, але все рівно я зараз їх покажу теж. Це Ред Каскади. Бересклет європейський Ред Каскади. Дуже цікавий. Ну, уявіть, що ось такі листочки будуть на рослині, яка буде гарно сформована. Ну, Ред Каскади, тому він, мабуть, і росте каскадами такими. А коли ще його сформувати, то 2 метри ось такої краси, мені здається, буде виглядати неймовірно гарно. Але можу сказати, що довго тримається листя. Я вже отримала десь більше тижня назад його, посадила, і в нас морози були, і це новопосаджена рослинка, але разом з тим листочки гарненько тримаються. Ось опало листячко вже на горобині повністю, а на цьому бересклеті тримається. Берізка дуже гарна, фастігіата. Ну, вона не по темі, але подивіться, яка краса. І інший бересклет – це компактус. Я його теж недавно купила, листячко опадає, і ось бачите, і воно не розфарбувалось в такий колір яскравий. Ну, ось трішки є, да? Ну, все буде на наступний рік. Я думаю, все буде добре з ним на наступний рік. Ну, про вічно зелені я говорити не буду. Я, в принципі, хотіла поговорити саме про ягідки, про ягідні кущі, чагарники, які є окрасою саду. Пішли до наступної рослинки. Це, звичайно, барбариси. Ну, це навіть не на першому місці, це суперприз ось рослинкам з ягідками, це барбариси. Різнокольорові, різноманітні. Мені взагалі здається, на мою думку, що жодна рослина не може похизуватися такими кольорами листя, як ось барбарис. Навіть зелені сорти на осінь міняють і стають настільки гарні, що не можна очей відвести. Я вже не кажу про літні фарби, коли навіть квітувати їм не потрібно. Але ж вони ще й квітують, вони пахнуть. Правда, запах дещо специфічний, але бджілки їх дуже-дуже люблять. Потім ягідки. І ці ягідки, якщо їх не зривати для того, щоб посіяти, от зараз пора вже зірвати, хто хоче, хто бачить десь в парку чи в друзів ягідки, хоче мати різноманітні сорти барбарисів, то от зараз час зірвати ягідки, їх промити, ну, видобути <laughs> із ось цієї шкірочки ці ягідки. Ось зараз покажу. Ось ягідки, їх видобути, шкірочка ця не потрібна, але якщо вам навіть лінь чи нема часу ці ягідки ось знайти, бачите, витягти, вірніше, з цієї шкірочки. Так. То це не біда. Навіть якщо ви посієте їх із шкірочкою, то зійдуть. Правда, буде схожість дещо нижча. Набагато нижча. Я робила експерименти, то коли сіяла просто ось такими ягідками, то схожість була, так, але не висока. Тому про що я? Про те, що навіть коли опадуть листочки, ці ягідки будуть стояти до весни. Більше того, вони стануть <laughs> такими сухесенькими і будуть тримати ще й на той рік. Довго дуже. Пташки в мене, принаймні, ці ягідки, пташки не їдять. Це жовтолисний Марія. Зараз підемо до червонолисного. Звичайно, у жовтолисному ці ягідки більш яскравіші виглядають. Ось в червонолисному, бачите, вони зливаються із листочками. Але нічого страшного, тому що листочки скоро осиплються, а ягідки залишаться. Дивіться, як гарно, яка оплямівочка. Дуже гарний. Різні такі кольорові листочки і ягідки. Цікавий, цікавий, дуже цікавий. Він має бути колоновидний, цей барбарис, але подивіться, як виглядають ягідки, все рівно їх видно. Ніби намистинки. Він має бути колоновидний. Він, бачите, і є не такий вже геть розлогий. Але ну, чомусь я не хочу тут колоновидного, а мені чуть більше ось така природна форма в різні сторони. Тому інколи стрижу, інколи залишаю ось так і рости, як він зараз є. Прекрасна рослинка. Мені, ну, от я люблю барбариси, так колючі. Колючі, але дуже люблю. Ще один барбарис, не буду відключатись. Це вже так, як тут, на цій території, то я покажу.
Ось. Це <laughs> самосів, не, вірніше, не самосів, а це з насіння. Барбарис, це не сортовий. Я колись його отримала від своєї знайомої з Рівненської області, вона сіяла. Вона й говорила, що він має бути невисоким. Так, він такий розлогий, розлапистий, я б сказала навіть. І різнокольоровий. Він не зелений, він має ось такий бордовий. І не червоний, а такий скоріше бордовий, такий він відтінок влітку має. Але всередині, ось де цей зелені, бачите, де зелені листочки, це тому, що він росте у мене в тіні. Якби він ріс на яскравому сонечку, то я думаю, він все й був би бордовий. Але, ну, мені він тут потрібний. І, знаєте, в якійсь мірі він зараз красивіший, якби він був все й бордовий там, чи червоний. Тому що тут стільки кольорів на ньому, ну, неймовірна кількість. Навіть важко порахувати. Багато. І ось такі помаранчеві цікаві. І бордові, і червоні. І ось ті ягідки, подивіться, як вони гарно виглядають. Він невисокий, <coughs> звичайно, його можна стригти, не можна його, потрібно стригти. Але чомусь ось саме він в цьому місці вище дерен, ось, а нижче ось цей барбарис. І чомусь мені він, ну, поки що подобається. Можливо, я його трішечки підкоректую, підкоригую. Але зараз ось мені ця, вибачте, копиця дуже-дуже до вподоби. Подивіться, який гарний кущ із ягідками. Ну, площа мене дозволяє, тому хай росте. Цікава рослинка, і опадуть листочки, ще довго будуть триматися, потім опадуть листочки, і він стане таким просто з ягідками. Тепер, що стосується знову ж ягідок, я ще повернуся. Мене запитували вже багато разів, до речі, щоб я показала свої сіянці, які я вирощувала з насіння 2 роки назад. Я обіцяла, в коментарях обіцяла, так, я це зроблю, і весь час забувала. Тому зараз, друзі, хоч це й не по темі, але зараз підемо, я вам покажу ці сіянці. Ось вони, бачите? Зараз вони теж поміняли свій колір. Дивіться, які вони різнокольорові, які гарненькі, ось такі сіянці. І хочу сказати, що я їх, ну, мабуть, через свою зайнятість надмірну, я забула всіх розсадити. Ну, просто не вистачило часу їх розсадити. Тому вони менші, як могли б бути, якби були розсаджені, не росли кубками. І минулий рік, не це літо, а минулий рік вони були маленькі, зійшли, але настільки було Спекотно, без дощів, спекотно, що вони нещасненькі, просто, ну, часто були без поливу, я за них забувалася і пропало, багато пропало. Так, була схожість дуже гарна, і сорти були такі цікаві. Ну, ось, бачите, вони різні. Ось цей барбарис і ось цей червоний такий яскравий, вони різні. Це, ну, ось так і підемо. Ось взагалі помаранчеві, подивіться, який гарний буде сорт. Цей зелений, видно був, що він так і розфарбувався. Подивіться, як гарно. До речі, його, мабуть, треба буде забрати собі посадити. Цей, подивіться, який гарний. Вони всі-всі різні. Тепер ось. Ось, це взагалі ось аж очі краде. Бачите? Який смачний. Ну, дійсно смачний колір. Ось такі вони красунчики. Ось цей теж такі помаранчеві. Тобто гарні, гарні дуже рослинки, подивіться. Ось, ну це була межа. Ой. Так, дивіться. Бачите? Ось. І показую тако. Ми йдемо, зараз я вам буду показувати. Ось. Дуже гарні. Настільки гарні, що я, до речі, їх не бачила. Добре, що згадала, і ми пішли дивитись. Ось такий. Це бордовий. А, кололась. Ну чого ж ви такі колючі? Так, тут немає, ось знову йде. І ось знов. Гарнезні. Ось такі гарні барбарисики. Тому, як все буде добре, то на весну я можу запропонувати. Ось настільки гарний, що я знов до нього повернулася. Прекрасні рослинки, як ви бачите, вже вони не маленькі, їх вже можна садити в садочки. Ну, я хочу ще раз сказати, що деякі вони не розсаджені. Ну, можливо, це й добре, що <laughs> деякі пропали, тому що їх тут багато. Така краса, такі барбарисики. Тобто вони є з насіння, будуть різнокольорові і, мабуть, влітку треба було б подивитися, які саме в них кольори. Тому що зараз вони більш розфарбувалися всі в однакові, ось такі яскраво-яскраво червоні.
І третя рослинка – це сніжноягідник. Він теж зараз тримається із листям ще. І такі гарні, подивіться, які великі намистинки. Як перлинки, я б сказала навіть. Не намистинки, а перлинки. Це білий, простий. Колись ми його викопали в дикій природі. Ну, звичайно, він не є ендеміком <laughs> нашого Полісся, але хтось колись, видно, викинув його із дому, і він розрісся в полосу таку. Така гарна була полоса саме із великих кущів ось цього сніжноягідника. І коли я засаджувала територію парку, мені було все цікаво поселити тут, ну, бюджетно, скажімо так, по бюджетній ціні, тому що територія велика, а купити все і зразу неможливо було. І ось я притягла, з чоловіком їхали і побачили по дорозі, побачили ось таку красу, стали, викопали і посадили для себе. Ну, що можу сказати? Невибаглива рослина, гарно піддається формуванню, дуже гарно вона формується, тому можна пустити, якщо вам потрібно, пустити її в ріст, дати їй ріст, волю. Це буде гарна така стіна чи одинока рослина. Якщо нема такого бажання, то можна зістригати. Але зразу хочу сказати, якщо буде кардинальна обрізка, то ягід таких не побачите. Ну, масово. Тому що, звичайно, весною він цвіте, не обріжете, а якщо обріжете, то не буде цвісти. Далі, коли перецвіте, знову ж як обріжете, теж не буде ягід, тому що вони обріжуться знову ж таки. Тому краще все-таки вирощувати його довільно заради таких ягідок. Пухироплідники, вибачте, сніжноягідники бувають рожеві, такі аж червоні, блідорожеві, такі білі з таким якимось напиленням рожевим. Ну, бувають не так багато їх, я можу сказати, варіацій самих ягідок, кольорів, але, тим не менше, є різні. Саме простий – це ось цей білий. У мене є декілька сортів його. Ось ці рожеві, такі темно-рожеві, гарний сортовий. Я тільки-тільки купила, я його бачила на каналі своєї подруги і просто була в захваті від нього. І тому я купила його в іншому місті, але і Оленка мені його теж залишила, і весною я посажу ще одного куща, якщо мій кущ, ось цей, що я купила, не прийметься. А якщо і прийметься, то буде два кущі. Тому що, ну, він дійсно гарний. Акцент такий, ну, прекрасний акцент, особливо зараз в саду. Є у мене ще один цікавий. Я покажу, але там, правда, немає ягідок. Це сніжноягідник такий мініатюрний, він низенький, скоріше стелиться, ніж росте уверх. Він жовтолисний, в мене тут в тіні, він був у флоксах, і тому він свою жовтолисність не показав. Ось молоді тільки прирости, бачите, жовтенькі. І дуже гарно виглядають на ось стеблі червоному, такі жовтенькі листочки. Цікавий. Квітує він рожевим і мають бути маленькі рожеві такі ягідки. Але <laughs> експерт мого каналу, ну це без сміху, а це дійсно так, пан Олександр, коли я купувала цього сніжноягідника, він сказав, що він майже не цвіте, вірніше, він майже не дає ягідок. Тобто, ну, він не буде так усипаний ягодами, як, наприклад, ось цей звичайний білий чи навіть рожевий. Тому сподіватись на те, що на цьому кущику будуть висіти ягідки, не варто. Але чим він подобається? Ну, як я сказала, посадити його на сонечко, він буде жовтолисний, дуже гарний, низенький кущик. По-друге, це те, що він умовно вічно-зелений. Так, да. В нього ось ці листочки зберігаються аж до весни. Я садила той рік, тому до весни листочки все-таки опали. Можливо, тому що він тільки був посаджений, а можливо, ну, все-таки вічно-зелений, можливо, він тільки на півдні. Будемо цей рік спостерігати, подивіться, які гарнесенькі жовтенькі листочки. Будемо цей рік спостерігати, поки що листочки він не втрачає, все з ним нормально. І навіть я десь бачила, що заклав квіточку. Ось він ще росте. Бачите, зараз я пошукаю, можливо, знайду. Ну, ось ягідка є, <laughs> дивіться. Зараз, ось, дивіться, ось є ягідочка. Правда, вона не розфарбувалася. Ось маленька-маленька ягідка. Все-таки дав. Але, ой, смішно, не таку, якби я хотіла. Зараз ще, можливо, щось тут знайду цікаве. Ні, більше нічого цікавого тут немає. Хоча ось тут десь я бачила й цвіт, що він закладав на наступний рік. Ну, неважливо, я то буду довго шукати. Є ще в мене варієгатний.
Сніжноягідник, але листячко там опало. Я її тільки цей рік взяла у своєї подруги Людмили Олександрівни, тому, ну, нема що показувати. Ось такі ягідки, такі кущики, вірніше, з ягідками. Ще до цих рослин можна віднести калину звичайну. Ну, я не пойду вам її показувати, я думаю, вона є у кожного. І падуб. Ось падуб, він теж дає червоні гарні ягідки. Але, друзі, в мене одна рослинка, яка вже росте років 5, жодної ягідки я не бачила. Тому і показувати нема що. Кажуть, що потрібна материнська, потрібна жіноча і чоловіча рослинка для того, щоб були ягідки. Якщо буде бажання, то куплю ще одну рослинку. Ну, а поки що мене влаштовує навіть вигляд падуба, просто що він вічно зелений. Ось, друзі, така моя розповідь. Так чомусь захотілося вам з вами поділитися ось цими ягідками, тому що, ну, так вони здивували, особливо я прибирала, кажу, і особливо мені сподобалось ось ягідки барбарисів. Все, друзі, гарного всім вечора сьогодні, тихого, хай він буде мирним по можливості. І всіх люблю, цілую, обнімаю. Ваша Ніла. І все буде наша квітуча Україна.